Доброго дня, друзі! Ви на каналі Ніжні смаки від Людмили. Сьогодні готуємо фаршировані цукіні. Самі цукіні я вже підготувала, ті, що більш дозрілі і шкірка в них затовста, я їх очистила, а молоденькі лишила без змін. Цукіні фаршируємо рисом, звареним до напівготовності, м'ясом. До рису з м'ясом додаємо цибулю і моркву, я моркву натираю, цибулю кришу кубиками мілкими, і все це я підсмажую. До начинки ми додаємо невеличкий шматочок масла вершкового, а також солимо, перчимо за смаком. На нагріту сковорідку вливаємо трошки олійки. Підсмажуємо цибульку буквально 2-3 хвилини, щоб цибуля стала прозора. До цибулі додаємо моркву потерту і тушкуємо ще хвилин 5-7. Кабачки нарізуємо на отакі циліндрики шириною 5-7 см. Отак. Далі ми із цих циліндриків видаляємо насіннячко. Вирізати насіннячко будемо за допомогою чайної ложечки. От так от, подивіться. Отвір ми вирізуємо не до кінця. Залишаємо місце, щоб наша начинка не випадала. Начинку готуємо з рису. До рису додаємо фарш м'ясний.
І нашу засмажку із цибулі і моркви. Все добре вимішуємо, солимо і перчимо. Ще я додаю вершкове масло. Так буде і смачніше, і корисніше. Дно високої кастрюлі я вистеляю кабачками. Кабачок невеликий ріжу вздовж і отак от викладаю ним дно. Далі будемо начиняти циліндрики кабачкові і вкладати в цю кастрюлю. Маленькою ложечкою вкладаєте фарш у кабачки підготовані. Отак виходить. Дивіться, які. Можете вкладати не до верху, тому що рис у нас ще не доварений, він набере свого об'єму. Для заливки в сотейник вливаємо склянку води, я взяла кип'ячену, склянку томатного соку, всипаємо сольки, перчику і лаврушки. Розмішуємо, додаємо ще сметани і знову розмішуємо. Заливаю цією смакотою наші цукіні І тушимо до готовності. Я їх не заливаю зверху, тому що кабачки пустять сік. І він покриє верх. Такий вигляд мають наші цукіні фаршировані. Старання мої були недаремними. Отримали таке смачне блюдо. Можна зверху додати сметанки, хоч її там достатньо. Можна додати зелені трошки. Спробуємо. Жду цього моменту. Який же <laughs> на нас дивиться? Який на нас дивиться? Цей, мабуть. Вони дуже м'якенькі. Ну, будь ласка, ну, такий витвір. Приготування зайняло не так багато часу, але це того варте. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, всім смачного. Цукіні, кабачки – це дуже смачне блюдо. Друзі, якщо сподобалось відео і рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб одержувати повідомлення про нові відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових рецептах, в нових відео.